Так, часто запитують у нас в відео в коментарях, як розрахувати привід, підібрати двигун, маючи якусь передачу, редуктор. Зараз ми покажемо на нашому згинальному верстаті, як можна розрахувати крутний момент, як підібрати двигун. Маємо такий планетарний редуктор, ремінна передача і маємо поворотний механізм, який має певну масу, і щоб його переміщувати, нам потрібно підібрати двигун відповідним крутним моментом. Значить, у нас передавальне для цього редуктора 1 до 50. І зараз ми порахуємо, який же крутний момент необхідно для того, щоб змістити цей механізм вагою десь в районі 60-70 кг. Для цього ми використовуємо динамометр. Він у нас має мінімальне від 1,5 Нм до 8 Нм. Ми можемо ним вести перевірку. Ми поставили спочатку на 7 Нм, і коли ми крутили за привідний вал, у нас механізм нашої тріщітки не спрацював. Тобто тут момент менший, ніж 7 Нм. І таким шляхом ми підібрали, що при 6 Нм у нас починає спрацьовувати наша тріщітка. Зараз ми це покажемо. Тобто тут ми робимо прокручування, наш механізм починає переміщуватися, відповідно йде відносно осі повертання ми маємо масу, і ця маса дає нам, потрібно вже вирахувати, який крутний момент потрібно, щоб цю масу підняти. От коли ми поставили 6 ньютон на нашому вимірювальному пристрою, і коли ми переходимо в максимальне навантаження, у нас тріщітка не спрацьовує. Значить, момент менше, ніж 6 ньютонометрів. Зараз ми зменшуємо момент і дивимося, чи буде вона спрацьовувати. Так, дивіться, значить, на 6 ньютонометрів у нас механізм тріщітки не спрацьовує. Зараз ми зменшуємо його і ставимо 5,5. І продовжуємо вимірювання нашого зусилля. Зараз знову ми прокручуємо механізм.
І дивимось, коли спрацює наш елемент тріщітки. Так. Це максимальне навантаження, коли от поворотний механізм. Бачимо, що при підніманні, коли плече саме більше, саме більше навантаження, і тріщітка починає спрацьовувати. При 6 вона не спрацьовувала, при 5,5 вона спрацьовує. Тобто орієнтовно момент, ну, приблизно посередині, десь 5,7 ньютонометрів потрібно для того, щоб цей механізм переміщувати. Тут у нас стояло, ну ми не будемо далі продовжувати. Ми показали, що при 6 він не спрацьовує, при 5,5 він вже починає тріщітка спрацьовувати. Таким чином ми визначили крутний момент, який необхідно для підбору нашого двигуна. Тобто по цим характеристикам ми можемо орієнтуватися. Але треба розуміти, що це, ну, мінімально необхідний момент, тобто його використовувати не можна. Ну, класично використовують або як мінімум тройний запас, тобто цей момент потрібно, ну, це для машинобудування помножити на 3. Але тут, ну, кожного є різний підхід, можливо, хтось помножить на 2 і буде використовувати коефіцієнт 2. Це вже різні, кажуть, різний підхід і різні розрахунки. Наприклад, для механізмів, які використовуються, ну, там, де переміщуються люди, підйомно-транспортні механізми, все, що для будівництва, там запас взагалі, здається, на 10. Тобто, якщо це, наприклад, ліфт, який підіймає там людей, то там уже коефіцієнт запасу не 3 буде, а коефіцієнт запасу, ну, мені здається, це 10. Точно не буду аргументувати, але там він значно більший. Тому от ми просто показали, яким чином ми визначили за допомогою, в принципі, ну, отакого приладу. Він не досить дорого коштує. Краще його купити і мати в себе, якщо ви там якісь проєктуєте механізми, чи навіть одноразово вам потрібно використати, здається, його вартість там не більше, ніж 2000 гривень. Але це краще, чим купити двигун, який буде або підходити з великим запасом, що по вартості буде досить дорого, або взагалі не підійде, тоді прийдеться заплатити два рази.
Коли часто звертаються, що замовили привід, а він не витримує того навантаження, і потім замовляють інший, а потім вже замовляють інший і думають, яким запасом. Потім беруть там в 3-4 рази більше, а він там не потрібний. Тобто краще зробити такі заміри. Ну, двигун підбирається або розрахунковим методом, якщо у вас є конструктор, який розрахував цей момент, то це ідеальний варіант. Але більшість механізмів, хто робить, тим паче є такі механізми, яких дуже важко прорахувати масу, так як там всі елементи, які, наприклад, от в цьому приладі, в цьому станкові, там дуже багато елементів, ну там матеріал їх то пластмаса, то резина, і це досить важко змоделювати, мати вагу. Або вже коли, ну, простіше, коли вже готовий механізм, просто зробити замір. Ну і тут вже ж потрібно враховувати передавальне число. Це вже потім ви додаєте це. Це ми порахували на вході при певному передавальному, який у нас є. От таким чином ми проводимо діагностику або заміри вже фактично, коли ми хочемо зрозуміти, наскільки наш розрахунковий метод співпав з практичним методом використання підбору моменту для приводу. Ну і зараз я вам покажу, як взагалі по каталогу, які характеристики ми маємо на двигуні. Так, розрахувавши або вимірявши крутний момент, а в ідеалі розрахувавши, а потім і вимірявши, чи співпадає розрахунок з практичними замірами з використанням цього моменту, ми переходимо до підбору двигуна. Двигуни мають основні характеристики: це їх потужність, крутний момент, який він може цей двигун передавати, і швидкість, максимальна швидкість обертання. Ну і, звісно, типорозмір фланцю, тобто це квадратний фланець, наприклад, там від 40 на 40 до 180 на 180. Ну, чим більше фланець, відповідно, більша потужність і більший крутний момент, який може видати цей двигун. Але швидкість максимального обертання, вона максимальна при менших потужностях, і чим більша потужність, тим максимальна швидкість обертання вона зменшується. От ми бачимо, що чим потужніший двигун, тим максимальна швидкість обертання зменшується, і це ми повинні також враховувати. Дивіться, от ми розрахували, що у нас крутний момент, наприклад, ну, десь в районі 5,7 ньютонометрів, то якщо ми орієнтовно візьмемо коефіцієнт запасу 3 і помножимо це число на 3, то ми отримаємо число, ну, орієнтовно 15 ньютонометрів, 16, ну так, ми можемо по крутному моменту вибрати двигун. Ну, в даному випадку у нас двигун ми підібрали на 3,8 кВт, і ось його показники по крутному моменту. Чому, наприклад, ми взяли оцей двигун на 3,8 кВт, наприклад, а не взяли, от є на 15 ньютонометрів, також двигун, але 2,3 кВт. Нібито ж він і менше коштуватиме, але ми бачимо характеристики максимальних обертів, от 1500 і 2500. Ми повинні перерахувати швидкість обертання нашого механізму і розуміти, так як ми маємо редуктор, він має передавальне число, що зменшує швидкість, і на виході ми отримуємо якусь максимальну можливу швидкість. Нагадаю, що крутний момент двигуна, серводвигуна, він не змінюється від обертів. На відміну від крокового двигуна, якого й максимальні оберти значно менші, там в районі 600-700, ну там є до 1000 різні там модифікації, але орієнтуємо, що десь 600-700. І при цьому, що крутний момент у крокового двигуна він падає досить суттєво при збільшенню обертів. Там є характеристики, що оптимальні таке співвідношення обертів і нормального крутного моменту це десь при 300-400. Це для крокового двигуна. Часто кроковий двигун підбирають по моменту утримання. От дивляться, що на двигуні написано 8,5 ньютонометрів. І вважають, що цей двигун видає такі характеристики. Але забувають про те, що такі характеристики він видає тільки при тому, коли він зупинений. Це момент утримання. Тобто, якщо ми навантажимо, от як в нашому випадку, механізм якоюсь вагою, то коли двигун не працює, він видає цей момент. Це все добре. Але механізм потрібно, щоб рухався. І коли він починає рухатися, його момент зменшується. Відсотків на 20, на 30, але, от, наприклад, якщо ми цим двигуном зробимо десь 300-400 обертів, його вже буде момент не 8,5 ньютонометрів, а умовно там 5 чи 6 ньютонів. Для нормального, якби, Крокового двигуна, який має якісь, ну, заявлені характеристики, виробники надають діаграму залежності між обертами і крутним моментом. І потім цей момент можна вирахувати чітко по діаграмі залежності, коли ми бачимо, при яких обертах, який момент. Тому з кроковим двигуном тут потрібно бути обережним при виборі. В серводвигуна момент постійний, незалежно від обертів. І наша задача — це подивитися, от ми вибрали цей двигун, тому що у нас перевага в швидкості обертання. От таким чином ми підібрали серводвигун, знаючи момент, крутний момент на приводі і на виході, тобто який нам потрібно цей момент отримати, ми підібрали наш серводвигун. Те, що я розповідав, практика наступна. Часто буває, що кажуть, що неправильно підібрали двигун, або заслабкий, або потім беруть, купляють 3 рази сильніше для того, щоб він гарантовано працював. Це є неправильно з точки зору економічного підходу. Тобто, звісно, що якщо ми замінюємо комплект, нам потрібно замінити і двигун, і, відповідно, драйвер, який управляє, це комплект, який коштує ще додаткові кошти. Це не просто заміна двигуна, це не асинхронний двигун, який ми просто підключимо до мережі живлення, він буде працювати що 2 кВт, що 10 кВт від нашої мережі. Є комплект драйвер плюс двигун. Тому таким чином можна мінімальними затратами, матеріальними затратами, коли зібраний вже механізм, коли нам просто треба заміряти. Але ще є така особливість, що треба розуміти, що різні механізми, наприклад, якщо на верстаті фрезерному у нас є гвинтокулькова передача, ШВП, шариковинтова пара, то там потрібно мати, ну, вже розрахунок, бо там ми не знаємо, там є розрахунок самої ШВП, вона має КПД, і це можна по табличним калькуляторам, знаючи крок, знаючи діаметр, розрахувати, який зусилля видасть наш. Але то буде окреме відео, ми покажемо, як ми підбираємо ШВП в залежності від приводу шпінделя, від моменту шпінделя. На цьому все. Дякую за увагу. Будь ласка, в В коментарях напишіть, чи такий метод хто-небудь використовував, а можливо, використовує інші методи практичні для визначення крутного моменту. Було б цікаво почути від вас коментарі та, можливо, якісь рекомендації. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого, а саме практичного використання практичних розрахунків плюс практичне підтвердження цих розрахунків за допомогою мінімальних економічно недорогих приладів і механізмів.